Приміщення «Укртранснафти» у Києві посилено охороняє міліція. Конфлікт менеджерів вичерпаний і перенесений у площину юридичних рішень. Таке у своєму твіттері серед ночі написав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Напередодні на «Укртранснафті», державному підприємстві, яким тривалий час керувала людина, пов'язана з губернатором Дніпропетровщини Ігорем Коломойським, змінили керівництво. Все було як у гангстерському екшені. Блокування офісу, розбите скло, кров на підлозі. Однак і це ще не все. Надвечір до офісу «Укртранснафти» у супроводі автоматників прибув сам Ігор Коломойський. Як розвивалися події, дивіться далі.
На зборах наглядової ради компанії «Укртранснафта» прийняли рішення відсторонити від виконання обов'язків керівника Олександра Лазорка.
Приїхали представники НАК «Нафтогазу Україна» і вручили голові правління «Укртранснафти» повідомлення про те, що прийнято рішення про його тимчасове відсторонення.
Однак добровільно залишати насиджене крісло він не схотів, забарикадувався в своєму кабінеті і не впускав новопризначеного. Довелося втрутитися силовикам.
Під час проходу людей і там помічників охорона не розібралася в ситуації, не пускала. Ну, під час цієї давки видавили скло.
Відсторонення Лазорка спровокувало скандал з боку представників групи «Приват», яку пов'язують з губернатором Дніпропетровщини Ігорем Коломойським. Увечері пан Коломойський в оточенні озброєних автоматами молодиків проник у приміщення «Укртранснафти» і заблокував всі поверхи.
Требуют вернуть э, Лазорко на пост главы правления. Э, Компания стопроцентная дочка «Нефтегаза Украины». Мы совершенно законно провели за заседание наблюдательного совета и отстранили от должности.
Присутність Коломойського не зрозуміла очільнику Міненерговугілля пану Демчишину, який приїхав на місце події для з'ясування подробиць.
Він сьогодні нам заявив, що він несе моральну відповідальність за компанію «Укртранснафта». Тому він не міг сьогодні не прийти на цю зустріч, не міг не підтримати пана Лазорка. Ну,
А чому саме пана Лазорка? Він якось пов'язаний з паном Коломойським?
не можу вам підтвердити.
Єдине, що міністр підтверджує, чинним виконуючим обов'язки державної компанії «Укртранснафта» є Юрій Мирошник. Проте колишній очільник компанії і надалі перебуває в приміщенні «Укртранснафти» і покидати його не збирається. Олександр Лазорко є вихідцем з групи «Приват». Раніше він працював на нафтопереробних підприємствах «Галичина» та «Нафтохімік Прикарпаття», обидва під контролем «Привату». Утім, основною причиною для звільнення Лазорка стало те, що в травні дві тисячі чотирнадцятого «Укртранснафта» з власної ініціативи викачала з нафтопроводу шістсот сімдесят п'ять тисяч тонн технологічної нафти і передала їх на зберігання групі «Приват» на Кременчуцькому ен пе зе.
Державна компанія витрачала е, значні кошти для того, щоб сплачувати е, скажімо так, за зберігання цієї нафти на підприємстві Кременчук, Кременчуцький нафтопереробний завод.
Згідно з підрахунками, за збереження нафти держава щодня платила два з половиною мільйони гривень приватним компаніям, які теж пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським. Експерти ринку називають відсторонення керівника «Укртранснафти» Лазорка знаковою подією і пророкують руйнування імперії групи «Приват» на нафтовому ринку.
Це суттєвий такий удар по позиціях Ігоря Коломойського і його оточення в політиці, в бізнесі, тому що «Укртранснафта» – це ключове для них підприємство, це державна на сто відсотків компанія, яка контролює державні нафтопроводи, в яких донедавна була державна нафта, так звана технічна нафта, яку минулого року його людина, пан Лазорко, спустив з нафтопроводів під виглядом начебто того, щоб вони не досталися сепаратистам, хоча нафта зливалася з усіх нафтопроводів, в тому числі на Західній Україні.
Наразі приміщення «Укртранснафти» покинув заступник голови Дніпропетровщини Геннадій Корбан. Охорона «Привату» лишилася всередині. Валерій Солдатов, События, канал Україна.